Вітаю вас, хлопчики та дівчата! На дворі останній місяць літа, який дивує нас дуже цікавими святами. Бо саме в цьому місяці українці святкують три спаси – медовий, яблучний та горіховий. Це свята, які мають свої традиції та звичаї. Слово «спас» походить від слова «спасати» або «запасатися». Перший спас називають медовий. З цього року його почали відзначати першого серпня. З давніх давен вважалося, що саме з цієї дати можна збирати мед у вуликах та заготовляти його на зиму. У народі медовий спас ще називають маковій. На Маковія кожна господиня збирала мак, освячувала його в церкві та готувала з нього булочки і пироги, які потім смакувались із солоденьким медом. В наш час ця традиція також дотримується, але мак вже можна купити в магазині. Від цього суть обряду не змінюється. Другий спас, який називають яблучним, з цього року відзначатимуть шостого серпня. Вважається, що саме цього дня природа повертається на осінь і холод. Існує навіть така приказка: «Яблучний спас, пішло літо від нас». Існують навіть народні прикмети. Якщо на яблучний спас дуже тепло, то в січні буде мало снігу. А якщо йде дощ, то снігу буде багато. В давнину люди вірили, що для виконання бажання потрібно з'їсти освячене яблучко і заїсти його медом. За повір'ям, яблука на спас мають особливу цілющу силу. Тому люди починають збирати врожай яблук і робити заготовки на зиму, пекти пироги з яблуками.
Третій спас цього року відзначатимуть шістнадцятого серпня. Його називають горіховим або хлібним. Саме у цей час закінчуються жнива і збираються горіхи та інші дари природи. На третій спас заведено освячувати в церкві горіхи та хліб. За стародавньою традицією на третій спас можна було активно працювати, бо саме в цей час йшов активний збір врожаю, овочів, фруктів та їх заготівля на зиму, збір горіхів та молотьба борошна. Якщо багато горіхів на спас, то через рік буде хліба про запас. Ось такий багатий на свята місяць серпень. Бажаю вам, щоб ці чудові свята були радісними для вас, найщедрішими і щасливими. Нехай здоров'я не підводить, а зло ніколи хай не шкодить.